Отже, Євген Дикий, ветеран батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру, вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора!
Раді вас вітати.
Добрий вечір.
Пане Євгене, хочемо дійсно поговорити з вами от підсумки контрнаступу українських військ на Харківщині. І розуміємо і бачимо, що вже почалася деокупація і півночі Донецької області, і Луганської області, і ось ці щурі в так званій ел де ен ер дуже заворушилися і вже хочуть проголосити якісь референдуми, нібито про приєднання до ер еф. І схожий референдум, стало відомо, сьогодні запропонував і гауляйтер Херсонщини Сальдо. То на що вони розраховують, чому так поспішають і чим це все може закінчити?
Ну, це все, що ми спостерігаємо, це саме історична реакція на ті зміни, які відбулись після того, що я б назвав дивом на Харківщині. От, взагалі, те, що сталося на Харківщині, набагато перевищує те, що можна просто побачити по карті, якусь там от кількість звільнених територій, яку, якусь кількість звільнених населених пунктів. Стався тектонічний злам, насправді. От сталася саме стратегічна зміна такого ж масштабу, як після перемоги під Києвом навесні. От якщо перемога під Києвом, е, власне, зробила очевидним, що спецоперація провалилась і Росія не виграє цю війну, але е, в те, що ми її виграємо саме в прямому військовому сенсі, до, Харків, до харківського контрнаступу все ж таки не вірив дуже багато хто. Е, Зокрема, це не, при, не приймала абсолютно, навіть не розглядала як варіант Росія. І, на жаль, значна кількість наших західних союзників мала великі сумніви про те, що Росію можливо перемогти. Що все ж таки вважалось, що те, що ми не дали перемогти себе і зупинили російський наступ, це і так вже фантастика, і це той максимум, на який можна розраховувати. Власне, харківський контрнаступ повністю принципово змінив цю ситуацію. Тепер вже і для всіх наших союзників очевидно, що йдеться про перспективу повної військової поразки Росії і саме нашої от в прямому військовому сенсі перемоги. І питання вже далі відліку часу, скільки на це піде часу, які на це потрібні ресурси і так далі. Але це вже стало саме тою, ну, можна сказати, що ми умовно перейшли з тисяча дев'ятсот сорок третього року в тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Тобто, коли е, вже ще зрозуміло, що попереду довгий шлях, коли у тисячолітнього рейха ще є ресурси, щоб створити багато проблем, але вже для всіх очевидно, яким саме буде фінал війни. От ми зараз перестрибнули оцей от умовний сорок четвертий рік.
І головне, що росіяни теж це зрозуміли. От росіяни вперше, в принципі, е, прийняли той факт, що вони можуть цю війну програти. Ні, вони ще не прийняли, що вони вже її точно програли. Але вони взагалі вперше допустили такий варіант. До цього це в них от, ну, просто е, це було категоричне табу навіть от на, на рівні думок. А тепер ні. І от ми зараз спостерігаємо істеричну реакцію і абсолютно такі хаотичні спроби хоч якось е, зупинити оцей е, розгром, який нас чекає попереду. От. Е, і е, сюди ж лягають сьогоднішні рішення Державної думи е, про введення кримінальної відповідальності за здачу в полон. От, е, таке ж навіть в радянській історії було далеко не весь час. Це от е, коли в сорок першому році е, Червона армія е, власне зазнавала нищівних поразок, тоді товариш Сталін видав знаменитий наказ двісті двадцять сім «Ні шагу назад». От згідно з цим наказом здача в полон оголошувалась державною зрадою. Але після Сталіна навіть в радянський період ця норма не застосовувалась. І от тепер, в дві тисячі двадцять другому році, Російська Держдума е, оголошує, що за сам факт здачі в полон до десяти років колонії. От, е, таким чином вони хочуть мотивувати своїх бійців стояти насмерть і, і не здаватись під українським наступом. Ну і от із цієї ж серії таких же лихоманкових історичних реакцій, оця хвиля е, «срочно нас референдируйте» от, е, з боку колаборантів. Це дуже наївно, але вони досі розраховують на те, що їм обіцяв навіть не Путін, що характерно, Путін з цього приводу був обережнішим, а всього лише старий алкоголік Медведєв, от, який давно вже озвучує якраз, от його, його роль озвучувати ті речі, які навіть Путіну трошки незручно, і від яких потім дуже легко відмовитись, по принципу, що ну а хто це говорив? А, Медведєв, ну ха-ха-ха. Так от, е, Медведєв вже ж неодноразово казав, що е, з моменту референдуму і включення до складу Росії е, на напад, тобто продовження наступу на цій території будуть вважатися нападом на власне саму Росію. І це викличе відповідну реакцію. Тобто, що це вже стане тоді не спецоперація, а це вже стане для Росії е, Велика Отечественна війна, вставай, страна огромная, е, тотальна мобілізація, можливо, ядерний удар і так далі. Ну і от е, нашим колаборантам на, на територіях е, е, Запоріжжя, Херсона, Луганщини, Донеччини, от їм нічого більше не лишається, е, за що триматися, от за яку соломинку, от крім цієї обіцянки Медведєва. І тому вони от так от е, репетують: терміново включіть нас до складу Росії, і тоді Зе Се У нас не, на нас не будуть наступати. Ну це дуже наївно.
Пане Євгене, даруйте, що перебиваю, але хотів запитати, ви вважаєте все-таки, що це ідея колаборантів проводити терміново референдуми?
От, да.
Чи це спустили з Москви їм вказівку організувати це нібито волевиявлення? Бо тут є суттєва різниця, чи це знизу від них іде, чи це просто з Москви прийшло циркуляр організувати.
А оце ми, можливо, дізнаємось або сьогодні пізно ввечері, або завтра. Бо нібито очікується виступ е, самого Владимира Владимировича.
Угу.
От якщо Владимир Владимирович скаже, що да, бігом проводьте референдуми, ми готові вас прийняти, значить, що від початку це була команда саме згори. А от якщо Владимир Владимирович е, висловиться дуже оптічно і не дасть прямої команди, тоді ми зрозуміємо, що значить це була саме істерична спроба, ну хай не самих колаборантів, але їхніх кураторів, там рівня всяких там депутатів Держдуми, от якось відіграти ситуацію. Але насправді, як би то не було, е, ну їхній розрахунок на те, що оголошення якоїсь території російською е, раптом зупинить наступ З С У, це більш ніж наївно. От е, це уявляти собі, що от наші хлопці, які от тільки що форсували Оскол, зайняли на ньому плацдарми. От, от що Куп'янськ вони взяли, бо він український, а от далі в сусіднє Сватово вони не зайдуть, бо його з сьогоднішнього дня раптом назвали Росією, ну це навіть не смішно. І навпаки, я гадаю, що для нас це полегшить ситуацію. Якщо вони дійсно це зроблять, чесно кажучи, я їм буду вдячний, тому що е, тоді остаточно зніметься кримське питання. От досі все ж таки, е, ну, до речі, воно і так вже практично знялося. Але все ж таки ще досі трапляються дискусії, наприклад, з нашими західними союзниками, чи все ж таки варто нам буде переходити Чонгар, коли ми на нього вийдемо. Чи все ж таки, оскільки Крим офіційно інкорпорований до складу Росії, то з цим треба бути обережним. Якщо вони зараз створять прецедент, що вони оголошують територію Росії просто будь-яку територію, де зараз стоїть їхній солдат, ну це остаточно зніме будь-які запитання, от, зокрема і стосовно Криму.
Пане Євгену, якраз запитання по Криму. От з'явилася інформація від президентства, представництва президента України в А Р К про те, що саме на адмінмежі між окупованою Херсонщиною та окупованим Кримом рашисти будують фортифікаційні споруди. Що це може означати? Вони готуються до наступу, то чи, чи втечі з, з, з Херсонщини їхніх солдат, чи що?
Це означає, що на відміну від свого часу нашої влади, яка не будувала там фортифікаційних споруд, от, вони чудово розуміють, що е, Кримський перешийок – це вузьке місце, що його можна добре захищати. І так, звичайно, е, вони вірять вже тепер в наші можливості, вони чудово розуміють, що Херсонщина скоро може бути ними втрачена, і в такому разі вони вже, вони вже на цей момент готують собі наступну лінію оборони, яка, власне, пройде по Чонгару, і яку набагато простіше утримувати, аніж лінію оборони посеред степів.
От, це привіт нашим, які свого часу цього не зробили, і, власне, через це ми так легко втратили Херсонщину. Втратили тимчасово, але ж, але ж, сам факт.
Пане Євгене, і ще таке запитання. Ну, якщо уявімо, що справді там відбулися ці референдуми, вони визнають, що це, де стоїть російський солдат, це територія Росії. Чи означає це, що ми зараз спокійно, легально можемо бити по е, Білгородській області, з якої прилітає нам до Харкова?
А я вважаю, що ми і зараз це маємо повне, абсолютно законне право. От. Інше питання, що не всі західні союзники з цим згодні. От. І е, вони накладають певні обмеження, але знову ж таки виключно стосовно тої зброї, яка ними надана. От. Вони все ж таки вважають, що нам не варто е, порушувати кордони Росії, але маються на увазі законні міжнародно визнані кордони Росії. Що стосується наших дій навіть на тому ж Кримському півострові, все ж таки наразі вже консенсус є. От. Ну, але я гадаю, що з військової точки зору, от всюди, звідки прилітає, це те, куди має прилітати, прилітати у відповідь. І тут е, е, війна, е, вибачте, вони не обмежують війну якоюсь територією. Вони воюють звідусіль, де тільки можуть нас дістати. І е, те, що ми досі себе в цьому обмежуємо, ну, пора вже з цим прощатися.
Пане Євгене, а чи, зважаючи на ці останні рішення, зокрема, які ви згадували про зміни до Кримінального кодексу і можливої оголошення мобілізації загальної на Росії, чи за яких умов все-таки рашисти можуть використати ядерну зброю? Чи це, ну, чи це поки що фантастика?
Е, на жаль, загалом це не фантастика. Е, на жаль, вони вже перейшли стільки меж, що вважати, що для них є наступна межа, е, не пов'язана безпосередньо з їхнім виживанням, я б не вважав. Єдине, що їх стримує, це тільки страх. Але стосовно саме ядерної зброї, здається, оцей страх Божий в них наявний. Справа в тому, що ще попередній прем'єр Британії Борис Джонсон дав їм абсолютно чіткий сигнал, який потім повторила вже його наступниця Ліз Трасс. І нещодавно цей же сигнал підкреслив Байден про те, що ядерна зброя матиме ядерну відповідь. От це єдине, що їх стримує, але я вважаю, що це є достатнім стримуючим фактором. Зверніть увагу, що, власне, прямі згадки про використання ядерної зброї все ж таки напряму вже майже не фігурують, принаймні з уст вищого керівництва Росії. От саме після того, як вони почули це абсолютно таке вже пряме незавуальоване попередження.
Пане Євгене, натомість бачимо, що рашисти обстрілюють атомні електростанції. Я вже не кажу про ту ситуацію, яка склалася довкола ЗАЕС. От нещодавно прилетіло поблизу південноукраїнської атомної електростанції. Ну, чи, чи це, наприклад, наші західні партнери будуть вважати теж її застосуванням ядерної зброї?
Гадаю, все ж таки ні. Гадаю, все ж таки, це може викликати якесь там ще посилення санкцій, наприклад, включення Росатому, який досі не включений до, до санкційного списку. А включення Росатому до санкцій це було б дуже, було б дуже серйозно. Зокрема, це відбилось на тих проєктах, які Росатом досі веде на території Європейського Союзу. От, наприклад, в тій же Угорщині. От, е, та й взагалі питання, чи Росатом здатний буде довго обслуговувати навіть діючі російські АЕС без західного постачання. Це велике питання. Е, от я думаю, що такі заходи можуть бути вжиті, але все ж таки бити по Росії ядерною бомбою у відповідь на попадання звичайною зброєю у АЕС, все ж таки, я гадаю, що ніхто не стане. Ну, інша річ, що попадання звичайної зброї по АЕС не така вже і страшна штука. Треба не забувати, в які роки ці АЕС будувались. Тоді Радянський Союз розраховував на Третю світову війну, тому принаймні власне самі реактори, самі енергоблоки, вони будувались саме з розрахунку на те, що їх можуть бомбити, можуть обстрілювати з арти, і їх не так легко зруйнувати.
Пане Євгене, ну і ще таке запитання стосовно цих змін, які хоче внести Держдума Росії, бо остаточно вона ніби завтра їх має затвердити з приводу мобілізації, з приводу воєнного стану і дезертирства.
Е, вибачте, уточню, Держдума вже сьогодні ухвалила, завтра Рада Федерації має затвердити.
Якщо їх... Ага, ну, так, так.
Друга палата. Ну, ну але ясно, що затвердить.
То безумовно, що вони це затвердять. Е, оцих десять років за дезертирство, чи означає це, що нам значно ускладнить обмін полоненими, за, там за здачу в полон, вірніше? Е, адже ж, адже якщо ми беремо полонених, обмінюємо їх, вони не схочуть повертатися додому, бо їх там чекає тюрма.
Саме так. Наскільки я розумію, це не, не ускладнить обмін тих, хто вже у нас в полоні, бо вони здались до набуття сили е, цієї норми. Але це, на жаль, на жаль, це дійсно сильно зменшить мотивацію здаватися в полон е, для, для тих, хто, хто поки що ще не в полоні, а скоро може опинитись. Ну, це, от як показав ще сталінський наказ номер двісті двадцять сім, отакі варварські, варварські заходи, вони, на жаль, дієві. Тому так, це, це може зменшити, власне, мотивацію здаватись в полон, бо потім людина розумітиме, що якщо вона здається в полон, то вона не просто чекає потім в полоні повернення додому, а що вона потім фактично втрачає можливість повернутися додому. Це, на, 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 на жаль, це дійсно може нам трохи ускладнити життя.
Ну а от оголошення, якщо воно буде з цієї загальної мобілізації, що це теж може означати для нас на фронті, наскільки швидко вони можуть з'явитися тут ці...
І загалом це нам на плюс чи на мінус загальна мобілізація на Росії?
Ну, та, ну, і, і, та, і, до речі, прокоментуйте стосовно ситуації з мобілізації зек, зеків, там, ну, вже кого попало туди.
Ні, ну з мобілізацією зеків все дуже просто.
Це банальне гарматне м'ясо в самому такому гіршому, от, в самому такому цинічному сенсі цього словосполучення. Їх використовують фактично не як якусь там військову силу, а як живий щит перед реальною е, військовою силою. Тобто е, е, профи... їх же ж набирають не в російську армію, їх набирають в компанію Вагнера. От, і, власне, е, їх женуть попереду на убой, а за ними йдуть дійсно професіонали із ударних угрупувань вагнерівців. Тобто, фактично, їх використовують як такий одноразовий живий бронежилет е, для тих, кого вони дійсно цінують. Тобто для тих, хто дійсно є саме реальними вояками. От, і в такому сенсі, звичайно, для них це має сенс. Вони можуть ще собі ще на кожного одного реального вояка вони можуть поміняти і п'ять таких от живих бронежилетів, їм не шкода абсолютно. От, що стосується загальної мобілізації, тут історія інша. Справа в тому, що е, вони зараз готують ґрунт для її оголошення, але навіть ті, е, те, що вони тільки поки підготували ґрунт, ще ж нема рішення про мобілізацію. Але за сьогодні вже вартість авіаквитків Москва-Стамбул, а це, нагадаю, одне, ну, чи не єдиний взагалі шлях сполучення зараз з Росії, так от вартість квитків вже тільки за один сьогоднішній день піднялась більш ніж вдвічі. Це е, показник того, з яким ентузіазмом росіяни збираються мобілізовуватися. Тому що, знаєте, це дві, як кажуть в моїй улюбленій Одесі, дві очень больших разницы. От сидіти перед телевізором у футболці з літерою Z, пити пиво і болеть за наших, і в тій самій футболці опини, опинитись під українською артою. От, і е, видно, який ентузіазм видно вже. Е, Але е, крім таким чином антивоєнний рух, який зараз носить суто віртуальний характер, може стати абсолютно реальним і масовим, в разі якщо дійсно людям підуть масово повістки. Е, тобто в Росії реально може з'явитись протест. Ну, про рейтинги влади я вже просто мовчу. Але це не єдине. Е, тут ще мені, мені цікаво, а чи є в них фізично можливість цю мобілізацію здійснити? Бо просто призвати людей – це зовсім не те саме, що довести їх до фронту у вигляді боєздатних військових частин. Ми на собі знаємо, яка це проблема, що від вручення повістки до, власне, успіху в бою людину треба одягнути, взути, озброїти, її треба весь цей час утримувати, годувати і бажано хоча б чомусь навчити. І саме останнє, її треба посадити на якусь бронетехніку і дати їй якесь серйозне важке озброєння, крім автоматів, от для того, щоб далі це стало дійсно боєздатною військовою частиною. Так от, в них вже зараз є проблеми із запасами навіть для того угрупування, що зараз у нас воює. Те, що вони почали закуповувати сто п'ятдесят другий калібр в Північній Кореї, це дуже показово. Ну, весь світ знає, наскільки неякісним є північно-корейська зброя. Знаєте, коли в дві тисячі десятому був короткий вогневий конфлікт між двома Кореями, то Північна Корея випустила дві тисячі п'ятсот отаких само снарядів, які зараз вони продають росіянам, по маленькому південно-корейському острівцю. З цих двох з половиною тисяч снарядів до острівця загалом долетіло всього чотириста, а з цих чотирьохсот взорвали, взірвались вісімдесят.
Оце це питання про північно-корейську якість. І Росія вже навіть такі снаряди змушена закуповувати. Це показник. Питання, так чи є в них запаси для того, щоб перетворити велику масу мобілізованих на реально боєздатну силу? І нарешті останнє питання. А що скаже про це російська економіка? Вона, вона і так реально тріщить під санкціями, щоб вони там не розповідали. А тепер уявіть, що з цієї і так важкої дуже економіки раптом беруть і вилучають пару сотень тисяч чоловіків е, працездатного віку. Ну це просто зробити тоді колапс із повільного розтягнутого в часі, таким, знаєте, стрімким лавиноподібним. Я гадаю, що кращий подарунок, який вони нам можуть зробити, це, власне, оголосити таку загальну мобілізацію. Але мені здається, що вони це розуміють і саме тому будуть це відтягувати от скільки зможуть.
Дякуємо вам, пане Євгене, за цю інформацію, за ці коментарі. Отже, Євген Дикий, ветеран батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось до перемоги.
До перемоги!